Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тож сьогодні відповідаю на питання підписників, ну і актуальні події, два в одному. Про що мова? Просили мене про мобілізацію Росії в жовтні подивитись, так? Ну, останнім часом вони дійсно законів про це наприймали. Ну, давайте подивимось. В принципі, ну давайте, добре, давайте запитаємо, чи взагалі буде мобілізація, хоча я майже впевнений, що буде, так? Ну і потім подивимося наслідки, як вона пройде для них і що то буде для нас. Це, думаю, такі от питання будуть найактуальніші. Ну що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно в жовтні цього року на Росії планується мобілізація? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Перт. І Геба. Ну, в принципі, да. Що ми маємо? Турісас перевернутий, Перт і Гебо. Ну ось, певні можливості у них обмежені. Ну, в тому плані, що вони вже чимало народу вигребли, да, і навіть до російського народу, чи то народностей, почало доходити, що щось то спецоперація йде не по плану, да, якби. Ну, бажаючих там орди не стоять під воєнкоматом. Це з одного боку. З другого боку, це про те, що ну, мобілізація це що? Наберуть вони, відповідно, не навчених людей, так? Ну і потрібно буде їх навчити. Ну, про те мова, знаєте, це певні агресивні дії все рівно. Чи будуть їм гайки закручувати? Да, будуть. Ну, хоч і руна перевернута, вона все рівно, ну, певний, знаєте, агресивний відтінок дає до питання. Ну, далі у нас Перт, ну ось, будь ласка, да, ріг достатку у них буде. Будуть золоті гори обіцяти. Тут, до речі, як мобілізація, так і контракт. Тому що ось наступна руна. Наступна руна, відповідно, якраз про договори йде, певні. Да? Ну ось, а це сума, це контракт. Отак от. Тобто і мобілізацію планують, і контракт заманювати, нагрібати також. Ось так от. Ну, давайте подивимося, що з того вдасться. Чи, як це? Чи населення купиться, чи вже не дуже. Так, дякую за відповідь. Ой, зачепив. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, а навіть не так, давайте трошки хитріше запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдало пройде мобілізація у жовтні місяці цього року? Хай скажуть, у Росії. Хай скажуть руни правду.
Соло. Ансус перевернутий. Кан. А ну гаразд, розкладу. І що? Пуста руна. Турісас. Наутіс. А, чудово, розумію. Інгус. А, ясно. Ну, знаєте, що називається, добровольців там буде небагато, будуть заганяти з-під палки. От і все. Ну, якщо загалом сказати. Ну, добре, що у нас тут? Соло, Ансус перевернутий, Кано, пуста руна, Турісас, Наутіс, Інгус. Це другий рядок взагалі геть цікавий. Ну, перший, я питав, чи вдало пройде загалом. Ну, загалом, да. Тобто, місця наберуть. Ось Соло, перша руна. Ну, перемога. В їхньому розумінні, да. І побєдобєсія. Куди без нього. Що там, жовтнева революція, до речі, буде, да? А як би щось не дата жовтневої революції, а як би щось до цього дня не приурочили. Угу. Отож, далі у нас що? Альгіс. Ой, Альгіс, кажу, Ансус перевернутий. Ну, обман, да. Певний обман, обманом будуть затягувати, золоті гори обіцяти. Ну, от, до речі, побєдобєсія, от якраз вам. Чітко. По цим двом рунам. Ну, Кано. Знаєте, ну, певні удачі будуть обіцяти, да? Хоча, якщо цю зв'язку дивитись, це певне розкриття обману. Щось то схоже до того часу просочиться якась інформація, може знов якийсь умовний Гіркін щось видасть, що на фронті у них далеко не так все гладко, як розказує там Конашенко і так далі, який вже Петріоти всі по другому кругу познищував, і там і Залужного, і Буданова, одним словом, да? Ну, ото про те мова. Що схоже, що буде все-таки обман якийсь розкриватись, і, знаєте, певна ясність розуму прийде до того населення, в що вони влипли. Угу. От схоже так. Певна. І ще далеко не до всіх дойде. Це тут не треба питати ілюзій щодо їхнього раптового прозріння. На жаль. А хотілося би. Добре, далі у нас що? Пуста руна. Ну, це не про вищі сили, це про те, що буде, відповідно, ну, обман і приховування інформації. От і все. От про це мова. Тут саме, ну, не від рун інформація приховується, а від, ну, зрозуміло, від кремльовської влади. Ну, ось силові методи, ось, будь ласка, активні дії, да, активні дії саме, знаєте, агресивні. І під чим? Та під обманом. Ну, я ж кажу, будуть золоті гори обіцяти і когось залякувати, да, когось обманом заманювати. Ну, а хтось і контракт підпише, чому ні. Ну, ось вам активні дії, ось вам примушування. Ну, фактично, то що я кажу, з-під палки будуть заганяти. Я прям побачив це. Ну, хтось скаже, у нас теж бувають випадки різні. Ну, на жаль, у нас бувають. Ну, у нас в воєнкомі вже почали перевіряти. Подивимось, яку вони понесуть відповідальність за перевищення своїх повноважень.
От, якщо вже так згадали. Ну і що це у нас? Ну, доля, доля, ось руна долі. Тобто, ну, судилося їм, грубо кажучи, це пережити. Да? Ну, як кажуть, як по-хорошому не доходить, як не розуміє голова, то хай зрозуміє п'ята точка. Ну, ви зрозуміли, да, мій посил. От про це мова. Доля, доля, заслужили, випробування їх, примушування, ось, з-під палки будуть гнати, да. Все для Родины, все для победы. Ну, якось от такі от лозунги, тут ось я ж кажу, річниця там чергова тої жовтневої революції, краще би і ніколи не було, і так далі. Ось, то от будуть під це підганяти от 100%. От, однозначно. Якесь побєдобєсія влаштують, ось, по цим двом рунам відразу. Ну і на кінець Інгус. Тобто загалом, да. План виконають правдами, неправдами, силовими методами, штрафами, там, примушуванням, залякуванням. Одним словом, скільки там м'ясця намітили набрати, наберуть. На жаль. Хотілося б порадувати, що ні, але на жаль. Ну, гаразд, давайте подивимось, що буде з того Україні. Зрозуміло, що нічого хорошого. Ну, але тут питання, чи вони їх встигнуть навчати, чи знов, прям, що називається, 2 тижні і з Мосінкою на фронт. Але навіть таку біомасу, даруйте, треба утилізувати. Так, дякую, дякую за відповіді. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка. А, давайте трохи хитріше запитаю. Зараз зрозумієте. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи велику проблему Україні принесе мобілізація у жовтні цього року на Росії? Хай скажуть руни правду. Евас. Іса. Пуста руна, ну гаразд, і що? І вуньо перевернута. Ну, що ми маємо? Що ми маємо? Евас, Іса, пуста руна, вуньо перевернута. <clears throat> Ну, чи принесуть взагалі проблему? Більшість рун, ну, пів розклада негативна, це взагалі 50 на 50%, якщо так, руна, то відповідно одна позитивна. Ну, труднощі певні принесуть. Чи великі? Ні. Ну, руни тут навіть описали, що й до чого. Зараз поясню. Отже, ось бачите, ось рух. Ось якраз наш рух вперед, контрнаступ, ну хто як називає, да? Ось рух наш вперед. Ось, він по ісі йде. Відповідно, він сповільнений буде, не заблокований. Це не про блокування в даному випадку мова. Це саме те, що він сповільниться. Ну, тому що доведеться тих всіх мобілізованих до Кобзона відправити. Там? Хоч як вони там будуть навчені чи не будуть, але це все рівно жива сила противника.
Яка, ну, відповідно, загрозу становить, так чи інакше, з якою доведеться розбиратись. Ну, от про те мова. Ну, ось пуста руна. Ще, бачите, майбутнє певне, ну, вищі сили за нас, зрозуміло, з одного боку, а з другого боку, майбутнє ще формується. Тобто, що називається, накази ще не віддані, і, схоже, росіяни, там командування ще саме толком не знає, як воно буде проходити. Так? От про те мова. Відповідно, ось. Відповідно, ось таке от. Тобто, бачите, ну, одним словом, ще може помінятись. Ну, чи в кращий бік, чи в гірший, ну, тут тяжко сказати. Треба буде дивитися ближче, відповідно до того, як у них це все свистопляска та вся розпочнеться. Да, ну, тоді варто буде ще раз подивитись. Ну, і ось вуньо перевернуто загалом, тобто, що це для нас? Це все рівно, ну, певні сумні новини, да? Ну, зрозуміло, я ще кажу, навіть якщо вони там толком не навчені будуть і так далі, але їх багато. І з ними все рівно доведеться щось з тими окупантами робити. Да? Ну от. Тобто, чи зупинять наше просування вперед? Ні. Чи сповільнять? Ну, на жаль, да, доведеться із ними розбиратись, з тими чмобіками. Ось, якось так. Ну, в принципі, все, що хотів, подивився, що тут ще, я ж кажу, ближче до жовтня варто буде передивитися, може щось зміниться в якусь сторону. Ну, тут тяжко прогнозувати в яку. Треба передивитися. Тож, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!